Вітаю на каналі Чарівний світ кухні. Сьогодні приготуємо просту, але чудову страву – салат з молодої капусти з додаванням сухариків. Капуста – це універсальний інгредієнт, який можна міксувати будь-чим. Прекрасне поєднання нескладних інгредієнтів і сухариків, що приємно хрустять у роті, нададуть страві особливих смакових відтінків. Тож починаємо із приготування сухариків. Їх я готую сама, можна взяти вже готові, якщо немає часу, щоб їх готувати. Отже, я беру білий хліб, нарізаю ось на такі смужечки, а потім на кубики. Додаємо солі 1/3 чайної ложечки. Ну і щоб сухарики не були зовсім прісними, я обов'язково додаю різних спецій. Для цього я взяла 1 чайну ложку сухого часника і також додаю 1 чайну ложку італійських трав. Можна додати інших якихось. Все гарненько перемішаємо і додаємо рослинну олію, 1 столову ложку. Буде достатньо. І знову все перемішаємо. Тепер сухарики підсушуємо на сухій сковорідці. Можна також запекти в духовці, поставити їх на 10 хвилиночок при температурі 190 градусів. Я вирішила скоротити свій час, зробити це на сковорідці. Ось, тому в мене будуть сухарики таким чином засушені. Не забуваємо сухарики помішувати, щоб вони не підгоріли. Ну і потім даємо їм повністю охолонути. Зараз нашинкуємо тоненько капусту молоду. Капусту можна брати любу, яка у вас є. Можна також брати і пекінську капусту. Додаємо консервовану кукурудзу. Я взяла половинку баночки. В салат також додаємо шинку, можна відварене м'ясо. Нарізаю я її спочатку такими кружальцями, а потім соломкою. Нарізати можна також кубиками.
Салат будемо заправляти майонезом, беремо 2-3 столові ложки. Можна, звичайно, скористатися домашнім майонезом, зробити його самим. Я ж використовую купований. Все гарненько перемішуємо, щоб всі інгредієнти поєдналися між собою. І ось в самому кінці ми додаємо сухарики. Рекомендую їх додавати перед подачею, щоб вони не розкисли, тоді буде несмачно. Можна ось так в окремому посуді трішки відсипати, а можна в великому посуді, але не забуваємо перед подачею їх посипати, додавати в салат. Все перемішали і прикрашаємо зверху зеленню. У мене це кріп. Салат готовий, тож можна куштувати. В цьому салаті безпрограшне поєднання всіх інгредієнтів, і це все смакуватиме на щодень або на свята. Тож зберігайте і готуйте цей смачний салат, а я дякую за ваш лайк, коментар та підписку на мій канал. Всім до зустрічі і смачного!